Видавництво «Навчальна книга Богдан» пропонує підручник інтегрованого курсу мистецтва для сьомих класів закладів загальної середньої освіти авторки Кондратової Людмили Григорівни. В основу підручника покладено авторську концепцію реалізації ідей нової української школи. Змістове наповнення підручника відповідає модельній програмі інтегрованого курсу мистецтва 7-9 класі авторки Кондратової. Зміст підручника спрямовано на формування ключових мистецьких та міжпредметних компетентностей, засвоєння культурних цінностей, що сприятиме всебічному мистецькому творчому розвитку школярів, самовираженню особистості кожної дитини в різних видах мистецтва та мистецької діяльності на основі інтеграції мистецтв. Змістові лінії в підручнику – мистецька грамотність, мистецька діяльність, а також мистецька комунікація. Новий підручник має чітку структуру навчального матеріалу, апарат орієнтування, ретельно продуману систему творчих завдань алгоритмів, спрямований на компетентність інтегрований підхід, цікаві ілюстрації, фотографії, комплекс цікавих творчих ігрових завдань для індивідуальної, парної, групової діяльності і за вибором учнів, створення мистецьких проєктів. Тематика навчального року в 7 класі. Перша велика тема, перший семестр – це сучасне мистецтво в житті людей. Друга тема – нові тенденції сучасного мистецтва і умовні позначення перед вами. Путівник підручника. В нашому підручнику всього 70 парних уроків, уроки музичного мистецтва та уроки образотворчого мистецтва, що інтегруються собою змістом, а також мають однакові назви. Отже, перед вами мандрівна карта країни музичного мистецтва. Всього 5 станцій цього навчального року. Отже, в першій темі входить дві станції. На першій станції ми знайомимося з обробкою народної музики, а на другій станції з різноманітними видами аранжування.
Друга тема – три станції. На третій станції у нас знайомство з музичним мистецтвом 20-го, початку 21-го століття. На четвертій станції ми знайомимося з електронною комп'ютерною музикою і нові тенденції в театрі, хореографії, кіно, мультиплікації розглядаємо на п'ятій станції. Перед вами мандрівна карта країною образотворчого мистецтва. На першій станції ми розглядаємо нові горизонти декоративно-ужиткового українського мистецтва. Далі переходимо до вивчення сучасних тенденцій в архітектурі, графіці і скульптурі. І друга тема присвячена новаторської мови фотомистецтва, вивченню нових ідей в різних видах дизайну, а також нові напрями в театрі, кіно і мультиплікації. Які ж види мистецької діяльності ми пропонуємо в музичній складовій інтегрованого курсу? Це сприймання, аналіз, інтерпретація творів, виконання пісень і вокальна імпровізація, музикування, інструментальна імпровізація, рухи під музикою, пластична імпровізація, а також театралізація, інсценізація, ігрова та проєктна діяльність школярів 7 класів. Ми представляємо музичну складову. Ось перед вами твори, музичні твори для сприймання. Ну, по-перше за все, це твори українських композиторів Микола Лисенка, народні пісні, віночок українських народних мелодій, народна інструментальна музика, також гуцульська фантазія, Левко Ревуцький. Ми бачимо композиції «Гуцулка» в виконанні гурту «Ватаги» із міста Яремче. Ми знайомимося із фрагментами покутської польки, а також слухаємо етнічну музику України і знайомимося з творчеством Леонтовича. Серед музичних творів ми вивчаємо твори зарубіжних композиторів Вольфганга Амадея Моцарта, Людвіка Бетховена, Йоганна Себастьяна Баха, Фрідеріка Шопена, Жоржа Бізе, Нікола Паганіні, Ференца Ліста та багатьох інших. Протягом другого семестру ми вивчаємо творчість багатьох сучасних і популярних виконавців.
Ми вивчаємо історію джазової музики і їх виконавців, історію розвитку рок-н-ролу, рок-музики зарубіжної і української. Ми знайомимося із сучасними виконавцями популярної музики, вивчаємо стиль диско, а також знайомимося з авторською бардівською піснею. Також ми вивчаємо творчість сучасних виконавців популярних співаків та гуртів України і вивчаємо музику в стилі реп і сучасних виконавців, популярних виконавців. Дуже цікавим і різноманітним є пісенний репертуар в нашому підручнику. Серед них пісня відома зараз всім «Ми з України», музика Железняка, також пісня «Мова наша мова» на слова Юрія Рибчинського і музики Табакова, а також ми розучуємо українську народну пісню в сучасній обробці «Зелене жите, зелене». Також ми вивчаємо пісні Наталії Май, пісні відомого композитора в Україні Ігоря Даниловича Танчака. Ми вивчаємо пісню сучасну, відому всім пісню Дмитра Волканова «Я малюю», а також цікава колядка «Ходить місяць» на музику сучасної композиторки Наталії Антоник. Серед пісенного репертуара є пісня «Зима, красуня біла», яку написала Наталія Май, а також «Шалений рок-н-рол». Відома всім і знайома пісня «Червона рута» Володимира Івасюка, «Спасибі вам, фронтовики», пісня Наталії Май, а також сучасна пісня «Вихідні», музика Бодайчука, а також «Дитячими долонями», пісня «Ми на хвилі», знову музика Бодайчука, і також пісня «Україна», слова відомого композитора і виконавця Тараса Петриненка. І, звичайно, як же ми можемо обійтись без класики? Це музика Платона Майбороди, слова Малишка, пісня про рушник. Отже, в нашому підручнику дуже багато відеопереглядів. Серед них кадри із мюзиклів, кадри із рок-опер, а також кадри сучасних виконань, наприклад, гурту «Казки», або музичного етногурту «Даха-Браха», або музичне проведення вікторини з перегляду сучасних естрадних виконавців, або ми дивимося запис оригінального виконання ансамблю «Бітлз» або інших виконавців.
рок і популярної музики. Серед переглядів також цікаві, незвичайні способи утворення музики, наприклад, гра на скляних бокалах, а також, наприклад, гра відомих віолончелістів або перегляд серії мультфільмів із книга «Мандрівка України», і ми слухаємо сучасних виконавців хіп-хоп, а також дивимося перегляд танцю степу. Отже, в нашому підручнику подана система мистецько-творчих завдань. Підручник містить цілісну систему таких завдань і вправ, під час яких виконавці, школярі навчаються сприймати, аналізувати музичні твори і твори споріднених мистецтв, виконувати пісні, імпровізації, інсценізації, також виконувати музикування, створювати ритмічні, мелодичні і пластичні імпровізації. В нашому підручнику дуже багато ігрової і проєктної діяльності. Наприклад, об'єднайтеся в пари, або онлайн-імпровізація, або вокальна імпровізація, або диригування, або гра музична вікторина, гра ритмічна імпровізація, або гра на сучасних електронних онлайн-інструментах. В нашому підручнику використано дуже багато схем і таблиць, які допомагають засвоїти нові музичні мистецькі поняття. Отже, мистецька комунікація музичної складової побудована так, що учні можуть оцінювати власні мистецькі здобутки з музичного мистецтва через виконання, через театралізацію, а також ми можемо використовувати і оцінювання власних мистецьких здобутків на уроки і переживання емоційного стану, і оцінювання мистецьких вражень. А зараз представляємо образотворчу складову інтегрованого курсу і нашого підручника. Отже, ми пропонуємо сприймання, аналіз, інтерпретацію творів образотворчого мистецтва, виконання тренувальних і навчальних вправ. Багато у нас практичної мистецької діяльності, ігрової і проєктної діяльності. Отже, в нашому підручнику дуже багато відомих художніх творів для сприймання. Це картини живопису, картини різноманітних стилях і сучасних напрямах, а також багато творів архітектури, скульптури, декоративного мистецтва тощо.
Дуже цікава практична мистецька творча діяльність. Для цього в нашому підручнику подано поетапні приклади виконання будь-яких цікавих мистецьких занять. Наприклад, розпиши в петриковському стилі, або зроби орнамент, або створи для власного гаджета стилізовану аватарку «Я з України», або уяви себе дизайнеркою одягу і створи модель, або практична робота «Дерево життя» витинанка, або стилізований графічний портрет, або цікава така практична робота над створенням стилізованого декоративного пейзажу, створення композиції «Моя вулиця» з використанням лінійної перспективи, а також цікава робота, наприклад, над стилізованим натюрмортом. Практична робота по створенню прикладів патріотичних міні-скульптур із пластиліну, а також створення творчої такої інтерпретації на картину художника, відомого художника, а також створення ескізу муралу «Слава Україні». Для практичної роботи ми використовуємо також дуже цікаві такі приклади і роботи на вибір. Наприклад, пейзаж абстрактний за допомогою акрилу і малювання мастихіном, або вітраж на склі, або практична робота по зображенню екстер'єру сучасного будинку в українському стилі в кутовій перспективі, або створення проєкту сучасного житла з використанням фронтальної перспективи, або, наприклад, цікаві цифрові інструменти. Серед них малюємо піском, малюємо світлом, або створення, наприклад, графіті, чи створення дизайнерської такої цікавої роботи власного дизайну «Моя кімната», техніка за вибором за допомогою комп'ютерних технологій. В нашому підручнику вміщена система мистецько-творчих завдань з образотворчої діяльності. Це цілісна система таких завдань і вправ, під час виконання яких школярі навчаються сприймати і аналізувати твори образотворчого мистецтва в різних жанрах і навчаються виконувати творчі завдання в різних техніках та засвоювати різні види сучасних технік і імпровізацій.
В нашому підручнику вміщено цікаві відеоперегляди в театрі, кіно, мультиплікації. Ми переглядаємо уривки із мультфільмів, відеоролики, а також, наприклад, перегляд відео Національних парків України, або, наприклад, переглядаємо уривки із імерсивного театру сучасного. Ми переглядаємо приклади мобільного кіно, парку космічних, наприклад, роздумів, парк квітів і тощо, а також цікаві уривки із сучасних мультфільмів. Протягом вивчення образотворчої складової ми крокуємо в гості до майстрів. Це сучасні стеклодуви, гравери, тим, хто займається художнім різьбленням або ткацтвом, або лозоплетінням, або виготовлення цікавих виробів із дерева. Для вивчення образотворчої складової в нашому підручнику дуже багато цікавих схем і таблиць, які допомагають засвоїти нові поняття і терміни. А також мистецька комунікація в образотворчій складовій реалізується через виставки робіт, демонстрацію власних досягнень, вражень від творів образотворчого мистецтва, обмін думками і оцінювання власних мистецьких здобутків. Вивчення кожної теми закінчується мистецькою подорожі, це уроки узагальнення знань, а також підручник доповнення електронним додатком, аудіо і відеоматеріалами. Перед вами навчально-методичний комплект для учнів 7 класів. Це підручник, зошит з музичного мистецтва, альбом з образотворчого мистецтва для вчителів, календарне планування, конспекти уроків і електронний додаток, інтерактивний додаток, відео, хрестоматія тощо. Електронний засіб навчального призначення «Мистецтво 7 клас» містить комплекс мистецької, графічної, текстової, фото, аудіо і відео інформації. Отже, для створення таких творчих цікавих завдань в нашому підручнику з образотворчої складової ми підготували майстер-класи, які розташовані на сайті видавництва на YouTube каналі. І ви бачите ось приклади. Вчитель може використовувати ці майстер-класи. І також всі ролики в доступі для наших вчителів.
Отже, до нашого підручника вже створено календарне планування і медіадодаток. Отже, такий новий підручник, підручник нового покоління, підручник інтегрованого курсу мистецтва для учнів 7 класів закладів загальної середньої освіти Людмили Григорівни Кондратової. Видавництво «Навчальна книга Богдан». Обирайте наш підручник. Мистецтво, 7 клас, авторка Кондратова Людмила Григорівна. Дякуємо за увагу!